Україна не повинна примусово мобілізовувати молодь без критичної потреби, бо в іншому випадку країна може залишитися без майбутнього. Залужний пояснив, чому не можна знижувати мобілізаційний вік з 25 років. Докладніше далі. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, посол Великої Британії Валерій Залужний на зустрічі з українськими студентами у Лондоні зазначив, що вікова категорія 18-25 років – це майбутнє України. Про це повідомляє видання «Букви». За словами Залужного, він завжди протестував, коли мова заходила про мобілізацію українців молодших 25 років. І також виступав за те, що цю категорію потрібно максимально зберегти. Він додав, що якщо брати військових старшого віку, то з ними складніше працювати. Їм постійно потрібно пояснювати різні моменти війни, наприклад, чому саме їхній батальйон має обороняти опорний пункт чи штурмувати висоту. Адже певним чином старше покоління має пострадянський менталітет, якому притаманна думка, що це за них може зробити хтось інший. Проте, як зазначив посол, примусово мобілізувати молодь до армії можна лише у випадку крайньої потреби. І якщо країна дійде до того, коли існуватиме загроза державі як такої, то її врятує тільки молодь віком 18-25 років, бо це зовсім інші люди. Нагадаємо, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук заявляв, що парламент не розглядає зниження мобілізаційного віку. І дискусій через це в парламенті не велося і не ведеться. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.